всі події актуальні в Тернополі та області станом на цю годину. Розповім за мить в ефірі новини. Починаємо з інформації, з Генштабу перетворюють російську техніку у Брухті. Непотріб українські воїни вже понад шість місяців знешкоджують усе, з чим окупанти прийшли на наші землі. Так, кількість ліквідованих ворожих танків вже перетнула позначку дві тисячі. За минулу добу наші захисники знищили 12 одиниць такої техніки. Крім того, втратили росіяни 21 бойову броньовану машину, 11 артилерійських систем, по дві реактивні системи залпового вогню, крила. Ті ракети та безпілотники, 8 автомобілів та спецтехніку. Не будуть нападати на українців ще 350 солдатів-агресора, яких ліквідували наші військові. У Генштабі Збройних сил України зазначили, що найбільших втрат минулої доби противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Продовжуємо в аварію у Зберезькій громаді постраждав житель Миколаєва. У селі холодно зіткнулись дві легківки. Водія однієї з них рятувальники витягували з понівеченої машини. Чоловіка забрала швидка, проте отримані у ДТП травми були надто серйозними і потерпілий помер у лікарні. На хабарі затримали тернопільського податківця Сергія Бабія. Чоловіка підозрюють в отриманні 5 тисяч доларів. В ході затримання йому інкримінували ще й іншу статтю за тілесні ушкодження правоохоронцеві. Податківці обрали запобіжний захід на час слідства. Більше дивимося в сюжеті. 5 тисяч доларів, і ваш бізнес не відповідатиме критеріям ризиковості платника податку. Хабар у підприємця вимагав заступник начальника податкової служби Тернопільщини. При отриманні неправомірної вигоди Сергія Бабія затримали слідчі ДБР 30 серпня. Під час перевірки відповідності товариства ризиковості критеріям ризиковості платника податку точний час до судового розслідування встановлено. у заступника начальника ОГДП Тернопільської області Бабія виник злочинний умисел на вимагання та одержання непромірної вигоди від директора та засновника товариства Круця за вирішення питання щодо виключення товариства з переліку платників податків, які відповідають критеріям ризиковості платника податку, та уникнення майбутнього перепон у веденні господарської діяльності. Хабар податківець вимагав і отримував разом зі спільником. Повідомляє слідство. При затриманні розповідають прокурори, Сергій Бабій намагався втекти і машиною спричинив наїзд на слідчого. Тож тепер підозрюваному інкримінують дві статті кримінального кодексу: за хабар і умисне заподіяння тілесних ушкоджень службовцю після того, як він вирушив з місця. Де його намагалися затримати, і е, говорячи, що це вважавши це кримінальний елемент, він чомусь через вікно викинув 4 тисячі доларів. США в результаті, після проповідного огляду, було їх вилучено, зафіксовано і ідентифіковано, Як це саме ті кошти, які вручалися е, заявником його е, пособнику Котовському, а в подальшому були були передані безпосередньо. Бабію захисник Сергія Бабія переконує, ніде в матеріалах справи чітко не фігурує прізвище його підзахисного і прямих доказів причетності до вимагання хабаря теж немає. А умисне заподіяння тілесних ушкоджень правоохоронцю перебільшене прокурорами. Саме легше написати штовхнув бампером і зразу ні з того, ні з цього 345. Но вони йшли на затримання, вони розуміли, що не ризикують. Але для чого було кидатися, наприклад, під автомобіль? Сам підозрюваний теж переконує, не втікав від поліцейських при затриманні. Заїжджаючи в власний будинок, кілька автомобілів почали мене підрізати. Вибігло там 4 чи 5 чоловік в штатській одежі. І одночасно всі починають руками-ногами бити по цьому автомобілі. В мене перша виникла думка про те, що це кримінальні елементи, вчиняють напад на автомобіль. Так як в салоні грала музика, я не чув про те, що вони кричали, я тільки відчував удари руками і ногами по цьому автомобілі. У мене лишилося іншого способу, я просто їхати звідти. Коли ми, як Юрій Супеч сказав, він переконався, що це буде працівники ДВР, я розвернувся і поїхав до 10-ї пообіцяв приїхати в 9.20 на зустріч мені виїхав патрульний автомобіль з чорними маячками. Я зупинився, включив аварійку. Це в мене був затриманий. Ніякого перешкодження роботі правоохоронних органів не було. На час, поки триває слідство, прокурори просили для податківця тримання під вартою або заставу у 2 мільйони гривень. Захисник же клопотав про домашній арешт або меншу суму застави. Зрештою, суддя задовільнила клопотання обох сторін частково. Баб'ясер Семеча, сімнадцяте вертні тисячі тисячі четверто року, ми розпісають тримають вартою на 60 днів. Визначити баб'ю серіярсемчостає в сумі 1 мільянчов сорок тисяч гривень. Зазначимо, Сергій Бабій написав заяву на звільнення з 1 вересня з посади заступника начальника податкової служби Тернопільщини. За інкримінованими статтями йому грозить від 5 до 10 років за ґратами. Порушували природоохоронне законодавство і правила благоустрою. Вісім випадків спалювання сухої трави та інших відходів на території Тернопільської громади. Виявили працівники муніципальної інспекції. П'ятьом порушникам виписали протоколи з 1 вересня і до 1 листопада. В нашій громаді правоохоронці проводитимуть систематичні рейди і перевірки на виявлення подібних фактів. Тікаючи від війни, можна потрапити у шахрайську схему. Часто українці, шукаючи роботу, стають жертвами торгівлі людьми. Про те, як запобігти таким випадкам, спілкувалися правоохоронці і представники міжнародної організації Стоп за трафік про це у сюжеті. Як, втікаючи від війни, не стати жертвами торговців людьми, обговорили 1 вересня представники українського проекту у міжнародній організації Стоп за трафік та працівники відділу міграційної поліції головного управління Нацполіції в Тернопільській області, питання торгівлі людьми є актуальним та особливо заостріл під час воєнних дій. Багато українців, серед яких переважно жінки та діти, були вимушені виїхати в інші країни, де можуть потрапити у ризиковані ситуації. Як розповіла керівник українського проекту у міжнародній організації СТОП за трафік Ілона Олексюк, торговці. Людьми використовують вразливий стан людей, котрі вимушено покинули рідний дім та намагаються облаштуватися за кордоном. Постраждати можуть жінки, чоловіки та діти незалежно від віку, освіти та соціального статусу. Саме тому робота поліцейських та громадськості є дуже важливою. Вона допоможе запобігти таким злочинам або ж врятувати людину. Спільна співпраця з місцевою поліцією допоможе нам сформулювати правильні ідеї, правильні напрямки боротьби з торгівлею людьми у світі. Зокрема, допомогти нашим українцям, які на жаль мають великі ризики від початку війни опинитися у цій ситуації. Керівник відділу міграційної поліції Олександр Буняк розповів про вже задокументовані злочини торгівлі людьми, які пов'язані з війною. Є випадки, коли людина хоче звертатися в поліцію. Є такі випадки, що людина не хоче звертатися, і тому громадські організації всіляко сприяють, тобто і фінансово допомагають, і в медичній сфері юридично допомагають людьми. які потрапили в ситуацію торгівлі людьми. Учасники зустрічі домовилися і надалі співпрацювати та посилити інформаційну кампанію, аби якомога більше людей довідалися про ризики та знали, як уникнути незаконного вербування та експлуатації. Продовжуємо кімнату мінної безпеки. відкрили у музеї пожежно-рятувальної справи Тернополя. Серед речей Першої і Другої світової війни є сучасні експонати, які знайшли наші рятувальники цього року вже під час розмінування Київської області. Окрім снарядів і мін, є й особисті речі російських окупантів. Форма їхня, їхні речі, їхні сухпайки, їхнє озброєння сучасне. Ну воно вже нашими піротехніками відповідно. Після певної роботи воно вже не несе небезпеку. Рятувальник Олександр Дворецький показує речі російських окупантів. Їх знайшли тернопільські рятувальники, коли розміновували Київську область. Тепер це одні з найяскравіших експонатів у музеї пожежно-рятувальної справи Тернополя. Вражають снаряди, які використовує російська армія. Більшість із них заборонені в усьому світі, але для російських окупантів закон не писаний. Це отакі от, от снаряди артилерійські, які мають дуже велику кількість елементів, вони розміром десь приблизно як 5 сантиметрів, і таким хрестиком, так як голочки, ну щось подобається, як голки до Дарцу. І вони розлітаються настільки швидко, що людина може бігти, вона навіть не почує, що її прорізало тими елементами. Кімнату мінної безпеки перед відкриттям облаштовували кілька місяців. Тут багато речей часів Першої та Другої світових воєн, які знайшли сапери на території Тернопільської області. Досі щороку на Тернопільщині групи пиротехніків знешкоджують близько чотирьох тисяч старих боєприпасів. Яку мету ми, ми переслідували? Щоб діти, і дорослі, які будуть приходити сюди, побачивши наочно вибухонебезпечні предмети, могли їх в майбутньому, коли виявивши їх в себе на території або побачивши в когось їх в руках, могли ідентифікувати. записатися на екскурсію до музею пожежно-рятувальної справи можна за номером телефону 0352 24 11 00. Вхід вільний. І у Микулинцях вже більше місяця працює дитячий садочок. Колектив закладу разом з батьками вирішили відновити роботу і підготували укриття. Зараз у садочку щодня перебуває близько 50 дітей. З якими викликами доводиться стикатись під час тривоги? Як реагують на сигнал сирени діти? Дивіться у сюжеті. Віра Кравчук відкриває двері у сховищі дитсадка Веселка, що Миколинецькій громаді. Заклад працює вже більше місяця. До цього часу готували укриття та отримували усі необхідні дозволи для роботи. Жінка каже, працювали усім колективом. Роботи було багато. Дочив у відпустки з початку червня, ми побілили його. За свої власні кошти купили вапно і побілили два рази ці стіни, які ви бачите. Так як в нас укриття було більш-менш Ну, в надійному стані садочок 40 років функціонує. Бачите, як коли заходили, які в нас тут двері збереглися. Особливо в нас нічого не було розрушено. Це ми могли зробити самі. Далі зробили новий санвузол та вентиляцію, облаштували дитячу ігрову зону. Згодом сюди занесли ліжка, які залишилися після того, як заклад приймав переселенців. Червоний хрест нам нас забезпечив ліжками. Для німецькими ліжками. Ми також їх використали. Тут собі діти комфортно себе почувають. З 25 липня у садочку запрацювали три групи. Загалом вдалося прийняти 50 дітей. Кожен малюк приходить у садок з тривожним рюкзаком. Там є вода, сухе печиво та ліхтарик. Окрім цього, батьків попрохали принести персональний плед. Ці пледи знаходяться у укритті згідно списку. Якщо дитина турбується або неспокійна, няня або вихователь бере дитину на руки, укриває цим її особистим пледиком, який принесли батьки до садочку. Дітям спускатись у підвал не страшно, каже вихователька Наталія, адже для них придумали спеціальну гру. Найперше, ми не називаємо ми не називаємо, що це є сирена, ми говоримо, що це є таємна кімната. Ми ну, в три хвилини ми намагаємося. Вкластися. Ми аж організовуємо дітей. Якщо вони навіть сплять чи граються, ми їх беремо і опускаємося сюди в таємну кімнату. У Криті також облаштували шафи з медикаментами, є харчування та вода. Разом з дітьми під час тривоги обов'язково є медсестра. Тут знаходяться такі, як тут є лонгети, і є термоковдри, а тут знаходяться у нас препарати заспокійливі, ін'єкційні препарати. Таблетовані, ну таке розширення, навіть бачите тут загалом, як кажуть, у садочку під час повітряних тривог проблем з дітьми немає. Усі злагоджено йдуть в укриття та чекають закінчення тривоги. Минулого чи позаминулого тижня майже кожного дня так вийшло, що коли дітки спали, і ми їх. Зразу піднімали. Є дітки різні, є дітки, наприклад, які сплять, вони можуть просто реагувати, плакати, але потім вони опускаються все нормально, ми їх заспокоюємо і так далі. Ми... ми одного разу одного дня в нас було трьохразове опускання сюди в укриття, навіть з відключенням електричної енергії. Кожна дитина має свій ліхтарик особистий, і тут ми з дітьми грали ігри, тіньовий театр. Вони дуже хочуть тут бути. І з охотою не одна дитина. Не плакала коли коли заходила в кроє. Плакали, бо не хотіли виходити з укриття. У закладі кажуть, готові прийняти більше дітей. Для цього готують іншу частину укриття. Це всі новини, які встигаю розповісти вам станом на цю годину, але у наступному випуску буде більше. Тож не пропустіть і я передаю слово в аналітичну студію колегам. Вони думали, що роз'єднають нас, але згуртували ще більше. Вони спалили найбільше літак у світі, але наші мрії їм не спалити. Вони думали, що не буде кому захищатись, але охочих ще більше, ніж доступної зброї. Вони думали, що українці радо приймуть Росію, але тут люди полюручі входять на танки. Вони думали, але недостатньо глобально. Бо ми Україна, народ борців, земля добра, край гідності і свободи, наша праця, наша мрія, наша доля, слава Україні, Героям слава.